Ворог знову атакував Запоріжжя. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури у двох районах обласного центру. Як повідомив голова Запорізької О В А Олександр Старух, окупанти вперше по місту застосували безпілотні літальні апарати. Попередньо це були Б П Л А «Шахід сто тридцять шість». Саме тому містяни не чули надто гучних звуків вибухів. За попередньою інформацією, є один постраждалий, його ушпиталено. Інформація нині уточнюється. Старух підкреслив, що окупанти застосовують абсолютно все наявне озброєння проти цивільних жителів області. Ракети, ер ес зе ве, артилерія, тепер ще і так звані дрони-камікадзе. Зазначимо, у прес-центрі Де Ес Ен Ес повідомили, що внаслідок вчорашнього масованого обстрілу Запоріжжя загинули аж одинадцять людей. За даними відомства, на місці прильотів російських ракет продовжуються пошуково-рятувальні роботи.